Втричі збільшилися борги за комуналку, за даними Єдиного реєстру боржників. Така тенденція по Україні спостерігається з початком повномасштабного вторгнення. Найбільше неплатників у Дніпропетровській та Харківській областях, а найчастіше позиваються до суду через борги за опалення та воду. Яка ситуація на Буковині і в Чернівецькій громаді? Які заходи застосовуватимуть до боржників? Далі у сюжеті.
В єдиному реєстрі боржників за комунальні послуги за 2023 рік 660 тисяч людей. За півроку їхня кількість зросла на понад 6%. Серед неплатників за комуналку понад 10 тисяч буковинців.
Затримуюсь часом. Я по частинах, коли от не завжди встигаю все заплатити, тоді не лишається на їжу, як то кажуть. А так, в принципі, якщо підробляю часом, то тоді вистачає цілком. А як не підробляю, то тяжкувато.
Заборгованості немає, ми стараємося оплачувати до 10 числа. На початку місяця, да. Через банк, і банк надає квитанцію.
Завжди вчасно, як я розумію,
Не завжди, я іноді грішу плюс-мінус тиждень. Вони присилають або повідомлення в якихось месенджерах, або платіжку, навіть якщо вже заплачено, воно з запізненням приходить, що у вас є борг, але я знаю, що він вже погашений на той момент.
Я оплачую, у мене боргів немає.
Взагалі не
Я за рік тако потихоньку виплачую, бо немає такої пенсії великої. Як я можу виплачувати?
Тобто є заборгованість, але виплачуєте?
Ну, виплачую от в рік.
У Чернівці теплокомуненерго 48 мільйонів гривень заборгованості станом на 1 серпня. За аналогічний період 2023 року сума боргу була на 9 мільйонів меншою.
За місяць подаємо майже, не менше 200 заяв до суду на боржників. Тобто з початку року це вже більше 1500 заяв було подано на боржників. В суді вже знаходиться справ майже на 30 мільйонів гривень. Мешканці повинні розуміти, що якщо ми подаємо до суду, їм необхідно буде сплатити за судовий наказ, за послуги виконавця або державного, або ми також і працюємо з приватними виконавцями, і це буде додаткове навантаження на їхній бюджет сімейний.
А у Чернівецькому водоканалі на початку 2024 року заборгованість була 64 мільйони гривень. Та через енергетичну кризу в Україні планові відключення сума боргу зменшилась на 2 мільйона гривень.
Від початку року було десь 540 заяв було подано до суду, і з них вже вони на виконавчому провадженні, тобто вже виконавча служба займається цими боржниками. Виникають у більшості споживачів борги тільки через те, що вони невчасно подають показники лічильників. Згідно закону, ми Нараховуємо тим споживачам, які не подають показники лічильників, 3 місяці по середньому споживанню, а після закінчення 3 місяців по нормі споживання і по кількості прописаних осіб.
Найбільша заборгованість у Чернівецькій області за електроенергію. Станом на 1 серпня через борги понад 9 тисяч споживачів Буковини у списках на відключення. Половина з них вже без світла.
Що станом на кінець липня 2024 року загальна заборгованість по Буковині становить понад 257 мільйонів гривень. Із них 211 мільйонів – це заборгувало саме населення. І можу сказати також, що найбільшу заборгованість накопичилася саме в Чернівцях. Тобто саме чернівчани найбільше не сплачують рахунки. І також серед лідерів, так умовно, по заборгованості серед районів це Вижницький район. На серпень ми подали на відключення 2000 споживачів, які мають так само найбільшу заборгованість, але це не означає, що їх є лише 2000. Їх набагато більше, просто ми обираємо з тих, які мають найбільшу заборгованість, і також ми дивимося на період, упродовж якого цю заборгованість вони накопичували.
Минулого року заборгованість становила 175 мільйонів гривень, з яких 145 мільйонів – борг населення. З 1 червня вартість 1 кіловату електроенергії – 4 гривні 32 копійки. Причина заборгованості, за словами енергетиків, те, що люди не знають актуальні ціни і оплачують рахунки за старими тарифами. Євген Паселюк, Андрій Кордубан, новини C4.